Доброго дня! Сьогодні вам покажу, яку я собі купив пральню, щоб прати лахи. Ось таку міні-маленьку. Купив її за 1000 гривень. Тут є такі ручки, щоб нести її в руках. Тут є така кришка, щоб відкрити до неї вихід. Тут знаходиться всередині неї, цієї пральні, такий круг. Бачите? Що він там крутився і помогав прати лахи. Далі є ось така річ, бачите? Так, закриваю її і буду включав, як вона працює. Тепер я буду її включав. Ось тут є то все сенсорне. Ну. О. Почалося. Ось так вона працює. Треба ще залити води і кинути лахи. Ось тако вона робить. Що тут далі в неї є? Такий шланг, щоб вода витікала. І такий, як сказати, штука, щоб запихати, щоб до електрики підключати. Штецер се називає. Зараз я залию води туди і кину лах, і подивитися, як воно буде прало. Так, заливаю води. Кидаю я лах, поки що такий маленький. Потім покажу, як я буду прав куртку, штани, ковдру. Зараз включаю. Поїхало. О! Щось не по тому пішло. Коротше, зараз буде файно. Другий дубль. А ви би собі купили таку пральню? Напишіть там під коментарями. Дуже полезна штука. Ну, включайся. Ось такого ся крутить, але нормально. А може, того барабана там не потрібно? Видите, то як риба пливе. Бавленка. Закрив я на пару, як сказати, щоб випрало, все буде, щоб надійно. Кину я ще трохи лахів. Працює, я вам скажу. Дивіться, як гарно. Ще шампуню треба. Дав я ще шампуню туди. Ставимо лайк та підписуємося на канал.